Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Не пройшло і місяця, як Польща знову починає блокувати, але на цей раз вже абсолютно всі пропускні пункти з Україною. На це є свої причини, ми зараз про це все поговоримо. Але сама суть залишається така сама, що для вирішення своїх внутрішніх проблем поляки обирають давити на Україну, а не давити на свою власну владу або давити на владу Європейського Союзу, яка приймає непопулярні для цих самих поляків рішення. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, поширюйте його, щоб люди знали, коли вони зможуть перетнути кордон, коли не зможуть. Також вдячний за ваші коментарі, за підписки, ви допомагаєте цим боротися з російськими та іншими ботами. Тож вдячний, друзі, за вашу постійну підтримку. Отже, польські фермери невдовзі розпочнуть блокаду всіх пунктів пропуску з Україною. Це відбудеться вже 9 лютого в п'ятницю, тобто фактично залишається тиждень до початку цього блокування. Це сталося для мене особисто неочікувано, але на це є свої причини, до яких, в принципі, Україна не має нічого. Тобто це питання абсолютно ніяк не може вирішити Україна, його може вирішити тільки Європейський Союз. Говориться про те, що також, що ця блокада буде безстроковою, як і минулі, тобто вони почнуть блокувати, а доколи будуть ці блокування, незрозуміло. І це виходячи з того, що зовсім недавно, тільки в кінці минулого року, вже в кінці грудня, там на початку січня, інша організація фермерів також блокувала український кордон, але з нею домовились. То була організація «Ошукане село», зараз же ж це нова організація, яка називається «Солідарність», яка, звісно, що робить, яка фінансується різними депутатами партії ПІС, яка була раніше при владі, зараз вони вже їх з влади викинули, і якби команда Туска працює над тим, щоб вичистити всю Польщу від їхнього впливу. Але бачимо, що їх вплив залишається, вони діють і тиснуть на Україну, а також тиснуть на уряд Туска саме через громадські організації. Це дуже зручно, цим можна прикрити якісь свої політичні, скажімо так, мрії. Тому виглядає це отак. І польські аграрії незадоволені рішенням Єврокомісії стосовно продовження торгівельної угоди Європейського Союзу з Україною до червня 2025 року. Нагадаю, що це було прийнято 1 лютого на саміті Єврокомісії в Брюсселі. Раніше, якби, кінець дії цієї угоди припадав на червень 2024 року, тобто вони продовжили це на рік. І є повідомлення, власне, від цієї спілки громадської організації «Солідарність».
Крім того, пасивність польської влади та заяви про співпрацю з Європейською комісією, а також заяви про підтримку всіх рішень Європейської комісії щодо імпорту сільськогосподарської та харчової продукції з України не залишають нам іншого виходу, як оголосити загальний страйк. Йдеться в повідомленні. Активісти наголошують, що не погоджуються на європейську так звану зелену угоду, стратегію Європейського Союзу від ферми до столу та спільну аграрну політику Європейського Союзу в запропонованому вигляді. Фермери також заявили, що польський уряд повинен мати чіткий план сільськогосподарського виробництва для того, щоб можна було якось рівняти конкуренцію, щоб можна було видавати дотації, робити реконструкцію польської переробного сектору і так далі. Аграрії попередили, що будуть боротись за своє діло до кінця. І як же ж аграрії будуть боротися? Замість того, щоб на своїх тракторах поїхати до Брюсселя або як мінімум до Варшави, вони їдуть знову на кордон з Україною, бо вони знають, що це болюча точка, вони знають, що це вплив на міжнародну політику, і вони знають, що таким чином можна випросити все, що завгодно, і в Європейського Союзу, і в Польщі, і так далі. Чому взагалі такі мітинги дозволяють, я особисто зрозуміти не можу, але маємо, власне, якби вже таку практику і бачимо, що тільки зараз там домовились з цими польськими перевізниками, бо вони свого добилися. Спочатку домовились з фермерами, ті пішли, розблокували кордон. Польські перевізники як блокували, так і блокували, потім також з ними домовились, пішли їм на поступки, також все зробили. Тепер інша просто партія, інша громадська організація знову виходить, знову блокує кордон з Україною. І на цьому все. Тобто, і що найголовніше, що вони блокують кордон з Україною. Як ми пам'ятаємо, всі українські там вантажівки вони пропускати не будуть, будуть пропускати виключно польські вантажівки, і це все якби не виходить, що це не для того, щоб привернути увагу своєї влади або привернути увагу всіх поляків. Це все робиться для того, щоб привернути увагу України, щоб Україна попросила Європейський Союз, щоб Європейський Союз щось там зробив. А в загальному це ще одна просто диверсія, яка робиться людьми. На мою суб'єктивну думку, це може бути неправда, вона може бути іншою, але я особисто думаю, що такі дії дуже і дуже корисні для Москви, дуже їм круто, коли кордони заблоковані і коли логістичні шляхи з Україною утруднені, бо в такому випадку Україна не може отримувати всіх тих товарів, які до неї припливають морем, так, і приходять в порти Гданська та інших польських та європейських міст.
І дуже зручно. А знову ж таки, якщо ми говоримо про якусь адекватність, то жодної адекватності тут немає. А чому немає адекватності? Та тому, що вони не хочуть привертати увагу до якби в містах і так далі. Вони будуть блокувати якісь там дороги, по яких їздять українські автівки, так, оці далекобійники так само. Вони будуть блокувати під'їзди до прикордонних пунктів для того, щоб утруднити проїзд виключно українцям. І все. Тобто от раніше інші фермери також збирались і вони проводили там кількагодинний мітинг, але вони його проводили не на кордоні з Україною, і кордони заблоковані не були. Вони його проводили просто по всім польським містам, по всій Польщі, різні осередки до цього підключались і так далі. А коли організації збираються і просто тупо блокують український кордон, я особисто можу зробити висновок, що це не є загальнонаціональний мітинг, як вони говорять, а це є просто звичайна диверсія проти Польщі, тому як після цього, ну якби Туску потрібно буде з цим розбиратися, це по-перше. І по-друге, це дуже і дуже сильно псує імідж Польщі на міжнародній арені, коли, звичайно, ну якби коли просто люди, якісь зацікавлена група осіб, може в односторонньому порядку прямо впливати на міжнародну політику. І це так і відбувається. Це відбувалося з перевізниками, це відбувалося з тими фермерами якби з тієї організації Ошукане село, і тепер від цієї солідарності точно так само це все буде відбуватись. В мене немає жодних сумнівів, що якби такі помисли і різна підтримка на різних рівнях отримується від партії «Право і справедливість», від партії «Конфедерація», тому як це саме ті методи, якими вони користувалися завжди. І зараз що їм треба зробити, так це дискредитувати уряд Туска, показати їх неспроможність. І насправді це для команди Туска велике випробування. Я надіюсь, що вони це пройдуть і що вони швидко зможуть цю проблему вирішити. Як ситуація буде виглядати далі, побачимо. Дивіться. Дякую, що дивились це відео до кінця. Вдячний вам за підписки, за лайки. Гарного дня і до нових зустрічей.